Всім здравствуйте! Мене ви знаєте як Павло МиколаЙОвич, рієлтор в місті Вінниця. Сьогодні вам показую однокімнатну квартиру на оренду в новобудові 7 з 9, 45 квадратних метрів. Це вхідна зона, яка переходить туди в кухню. Тут у нас сразу ванна, все є. Тобто тут душова кабіна, пральна машина. І пішли ми на кухню, місце, де ми більше всього проводимо часу. Будинок газифікований, тобто у нас автономне газове опалення. Відповідно, газова поверхня, витяжка, мікрохвильовка є за холодильником, от там покаже нам оператор сам холодильник. І от у нас такий великий балкон. От тут автономне газове опалення, підігрів підлоги, скрізь де плитка, це значить скрізь навіть в спальні, до речі, да. І балкон у нас виходить такий довгий в спальню. Ми виходимо так. І от там у нас кондиціонер ще є, прям він і на холод, і на тепло, але тут підігріву підлоги вистачає. Шафа, велике двоспальне ліжко. І так ми по колу і вийшли до самого входу квартири. Тут у нас пакетники стоять на окрему резоновану. Ну, якби все красиво, все в світлих тонах, і ціна, як на мене, більш-менш риночна, нормальна, 14 тисяч гривень. Навіть за ціну вже розповів, а не розповів, де це. Це на кругу, як їхати на Агрономічне, Юзвинська вулиця, перемичка, Агрономічна, зараз вулиця Молодіжна. Ну, коротше, дзвоніть, я вам все розповім. Пока.